WTA тисячник Рим на ґрунті. У жінок зустрічається в півфіналі кваліфікації СТАРОДУБЦЕВА-ХВАЛІНСЬКА, і переможеця цієї пари виходить на переможецю пари САККАРІ-ПАКЕ. Дуже, я б сказав, для півфінала кваліфікації дуже круті матчі. Зазвичай в півфіналах ми бачимо десь там друга, третя сотня представниці. А тут дивіться, не так давно я коментував і прогнозував матчі за участю француженки Паке. І в тому числі на Кубки Білі Джин Кінг я коментував матчі нашої збірної проти польської, і там була Майя Хвалінська. І знову дивіться, СТАРОДУБЦЕВА-ХВАЛІНСЬКА на ґрунт кортах Рима. <clears throat> Вже тепер зустрічається українка і полячка. І грецька тенісистка, одна з найкращих за останніх, я б сказав би, років 20-30, Марі Саккарі, представниця з древньої Еллади, одна з найкращих останніх десятиріч Марі Саккарі. Так, вона зараз за рейтингом дуже низько. Так низько вона ще не була за останні, мабуть, років 10-12, це точно. Але талант і досвід нікуди не подівались. Тому я вважаю, саме ці два матча, це, по-перше, будуть цікаві вам. Розраховую, що будуть так цікаві, як і мені. І ще одна наша україночка, але з американським паспортом, Кеті Волинець. Вона буде зустрічатись з безпрапорною Соснович, яку звуть Олександра. Соснович Волинець. Переможеця цієї пари вийде на ще одну безпрапорну Еріку Андрієву. Це Андрієва старша, яка буде грати проти американки Варвари Лепченко. Це також не чиста американка. Варвара Лепченко, вона з Ташкента, її родина. Давним-давно переїхали в Штати. І, до речі, у Варвари Лепченко є українські корні. <laughs> Бачите, скільки наших дівчат кругом по світу. І в Канаді, і в США україночки є.
І в Бельгії, нагадаю. Нагадайте мені, яка наша українська тенісистка грає за Бельгію вже. Є дуже багато. Тому я не тільки ті, хто грає за Україну, а й взагалі звертаю увагу на наших дівчат. Так само і за Німеччину Ева Ліс грає, народжена в Києві. Таким чином, друзі, я хочу повболівати і за Лепченко, і за Волинець, і тим більше за Юлію Стародубцеву. Буде цікаво, коли вона вийде, якщо вийде у фінал кваліфікації і зустрінеться з Марією Саккарі. Оце буде класний матч. Я хотів би подивитися такий матч. Думаю, і ви, більшість, також не проти. Не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це дуже важливо. Це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую вам. А щодо моїх прогнозів, то тут я взагалі вашої уваги і часу багато не займу. Обіцяю. СТАРОДУБЦЕВА-ХВАЛІНСЬКА зустрічається вперше. САККАРІ-ПАКЕ зустрічається також вперше. В матчі САККАРІ-ПАКЕ я прогнозую досить швидку і легку перемогу для Марії Саккарі. Перемога Саккарі, тотал менше 20,5, 1,63. СТАРОДУБЦЕВА-ХВАЛІНСЬКА тут, друзі, просто перемога Стародубцевої 1,67. Що стосується матчів Волинець-Соснович, Волинець перемога з форою мінус 2,5, 1,69. Це по геймам. А ЛЕПЧЕНКО-АНДРЄЄВА старша, тотал більше 20,5, 1,71. Ось такі мої думки на ці два блока півфінального протистояння в кваліфікації Рим ґрунт у дівчат. Дякую за увагу. Підписка, лайки, вподобайки, змістовні коментарі. Друзі, дякую за все, що ви робите для нашого каналу. Це просто неймовірно. Неймовірно, душевно і важливо. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом. Дякую за перегляди. Мирного неба всім, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.